Кремль готовий до переговорів щодо припинення війни в Україні, чи Путін просто затягує час? З одного боку, російські чиновники дедалі частіше сигналізують про готовність до мирних переговорів, наголошує видання BBC. Однак деякі аналітики сумніваються в тому, що перемовини наразі справді є найвищим пріоритетом для Кремля. На їхню думку, Москва просто намагається виграти час, що зрештою дозволить їй розпочати переговори на більш вигідних умовах. Що відбувається, докладніше далі. Після нещодавньої розмови Трампа із Путіним речник Кремля Дмитрій Пєсков підтвердив, що Україна братиме участь у переговорах. Багато російських ЗМІ інтерпретували це як сигнал про те, що телефонна розмова ознаменувала початок процесу врегулювання конфлікту, який вирішуватиметься в основному між двома геополітичними державами. До цього моменту прокремлівські коментарі про можливий вплив Трампа на українську війну були не зовсім тріумфальними. Навіть пропагандисти були змушені визнати, що Трамп насправді спробує змусити Росію зупинити свій наступ в Україні. Сам Пєсков і міністр закордонних справ Сергій Лавров зробили обережні заяви, применшуючи можливі проросійські зміни в політиці Трампа. При цьому Путін публічно привітав президента США, похвалив його характер і підтвердив свою очевидну готовність до діалогу. Таке подвійне ставлення до Трампа відображає небажання Москви однозначно хвалити чи критикувати президента США, поки російсько-американські відносини залишаються невизначеними. Попри те, що Путін виявляє оптимізм щодо можливих переговорів щодо України, серйозні поступки малоймовірні, вважають експерти. Попри очевидну відлигу у стосунках, обидва лідери прагнутимуть підтримувати свій імідж сили на міжнародній арені, що зробить переговори значною мірою марними. Вимоги Путіна від липня 24-го року, які включали повний відхід України з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, міжнародне визнання окупованих територій частиною Росії, а також неодноразові заяви Росії про так звану нелегітимність Зеленського, змусили експертів розглядати так звану мирну пропозицію Росії як привід для продовження війни на тлі заявлених успіхів на полі бою. Ані Україна, ані Вашингтон швидше за все не погодяться на це. Втім, аналітики вважають, що Путін, схоже, також не бажає йти на компроміс. У Росії є велика спокуса почекати, поки Україна стане більш вразливою у військовому та політичному плані, чинити тиск і різко поліпшити свою переговорну позицію. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.